Американський спецпідрозділ розстріляв мирних північнокорейських жителів під час секретної місії у 2019 році. Вони за санкцією Трампа мали встановити спеціальне обладнання, яке мало дозволити Сполученим Штатам перехоплювати комунікації лідера Північної Кореї, який є самітником, а власне Кім Чен Ына, під час переговорів на високому рівні з президентом Трампом, який обіймав цю посаду за свою першу каденцію. Ці розмови були щодо ядерної програми. Про цю операцію, провалену операцію, пише Нью-Йорк Таймс. Місія мала потенціал забезпечити Сполучені Штати потоком цінних розвідувальних даних, але це означало розміщення американських командос на північно-корейській землі. Крок, який, якщо його виявлять, може не лише зірвати переговори, але й призвести до ескалації конфлікту з ядерним противником, пише The New York Times. Це було настільки ризиковано, що вимагало прямого схвалення президента. Для операції військові обрали червоний ескадрон морських котиків SEAL Team 6, той самий підрозділ, який убив Усаму Бен Ладена. Вони проводили місяці у підготовці, усвідомлюючи, що кожен рух має бути ідеальним. Але коли тієї ночі вони досягли берега, який за розрахунками був безлюдним, то наштовхнулися на цивільний човен. Вирішивши, що вони могли бути розкриті, спецпризначенці відкрили вогонь на ураження, вбивши усіх у човні. Після чого відступили в море, так і не встановивши розвідувальне обладнання. Відразу після цього американські шпигунські супутники виявили сплеск військової активності Північної Кореї в цьому районі, повідомили офіційні особи США.